Позбавлені всього. Це мініатюра, яка була представлена на виставці у парламенті Лондона у Вестмінстерському палаці. Її авторка – нікопольчанка Єсенія Сердюк, яка вимушено покинула рідне місто та тікала з мамою від обстрілів за кордон. Знайшовши прихисток у Англії, дівчина почала втілювати власні емоції та почуття у моделях, які згодом сколихнули свідомість англійців.
Це модель про контраст життя і смерті, і це і є уособленням всіх міст України, тому що тисячі та тисячі а, людей втратили своє життя, а, тисячі людей втратили людей в своїх життях і так далі. Тобто це якби уособлення взагалі всіх міст. І я просто хотіла якби кричати про щось, що дуже часто залишається небаченим людьми, особливо в Європі, особливо за кордоном, тому що люди дуже часто хочуть себе ізолювати від е, реальності. Вони не хочуть бачити на справжню сторону війни і те, як страждають просто люди, не якісь політики, не щось таке, а просто люди, які нічого не зробили в своєму житті. Вони не заслуговують цього, діти не заслуговують цього, але це реальність.
Початок обстрілів дівчина з родиною зустріли вдома, у прибережному районі, який ворог обстрілював запалювальними боєприпасами. Цей досвід і послугував за ідею другого виробу мисткині – вижити за п'ять хвилин.
Та мініатюра має в собі фосфорні бомби в небі, частину мого дому і підвал. Тобто все в деталях, як воно було, і то є якраз п'ять секунд, тому що то було п'ять секунд, доки у мене був, доки я добігла з дому до підвалу, коли ти біжиш і ти бачиш весь фосфор в небі, і ти просто розумієш, що в тебе буквально декілька секунд, щоб врятувати себе і врятувати свою родину.
За два роки на творчому рахунку українки понад десять мініатюр та десять виставок. Ще Єсенія навчається у коледжі. Наступного року планує вступати до університету. Вона розмальовує мурали, бере участь у виставках та благодійних заходах.
Наразі я працюю над організацією благодійного заходу, який буде відбуватися в цьому місті в листопаді. Всі зібрані кошти підуть на закупку подарунків та іграшок для дітей в лікарнях в містах як Нікополь, Краматорськ та Слов'янськ. Я дуже хочу, щоб не тільки моє мистецтво говорило про те, як людям та дітям в Україні потрібна допомога, але щоб мої дії сприяли тій допомозі.
Надійною підтримкою для юної авторки є батьки. У кожній роботі дівчини спогади про рідний дім і мрія про повернення, бо навіть далеко від Нікополя Єсенія залишається його голосом.